Як зараз живе Бахмут? 24 години волонтера в Бахмуті. За останньою інформацією, в місті залишилося близько 5% населення. Це приблизно 4-5 тисяч людей. Наша журналістка Олександра провела 24 години з волонтерами, аби розказати, як зараз живе одна з найгарячіших точок війни. Це Міша, людина, яка колись провозила допомогу та евакуювала людей з оточеного Маріуполя. Сьогодні він з командою волонтерить в Бахмуті. Перше, на що звертаєш увагу, в'їжджаючи у Бахмут, відсутність будь-яких звуків, окрім безперервних вибухів. З заходом сонця з міста зникає будь-яке світло. Команда Міші приймає волонтерів та журналістів дуже тепло. Тут є розкладні ліжка, душ, в якому можна помитися водою з тазику, Starlink, генератори та навіть різдвяна ялинка. Але після вечері на нас чекала пожежа. Загорілась генераторна. Хлопці та дівчата самотужки зірвали решітки, розбили вікна та, стрибнувши у вогонь, за кілька десятків хвилин його здолали. Трішки поспали і йдемо на другий пункт. Пункт з'єднаний з довгим підвалом, в якому люди живуть місяцями. Вони вже облаштували свій побут, створили собі окремі кімнати та кухні. Деякі місцеві не виходять на вулицю вже півроку. Дівчинка Віка розповідає, що востаннє бачила небо десь влітку. В пунктах можна поїсти, подивитися новини і навіть пограти в PlayStation. Завдяки Старлінкам тут є інтернет. На питання, чому ви не виїжджаєте, є дві найчастіші відповіді: немає куди їхати і за що жити, або люди, в яких є цілі квартири, бояться, що їх пограбують. Діти теж кажуть, що їхати не хочуть, кажуть, що вже звикли і мають слухатись батьків. Ми рухаємось далі. По дорозі починає прилітати дуже близько. В бокові дзеркала бачимо, як ворожа зброя вибухає прямо за нами. Проте ми дістались цілими. Приїхали до третього пункту. Це місце, де зараз реалізується надважливий проєкт – свердловина для Бахмуту. Зараз в місті немає води, як і електроенергії, газу та опалення. Тому місцеві змушені набирати воду з колодязів, струмків та калюж. До команди волонтерів приєднуються зі всього світу. Це Такао з Японії, який допомагає у всіх необхідних задачах і грає нам на сямісені. Про волонтерів Бахмуту можна розповідати нескінченно. Тут і актор Київського театру, і українка, яка всі останні роки проживала в Бразилії, і колишній учасник ексів, і ще купа вражаючих людей та історій. Бахмут сьогодні – це місто, в якому Росія щоденно відбирає людське життя. Місто, в якому набирають воду з калюж, в якому місяцями не бачили неба. Але завдяки українцям Бахмут сьогодні – це й місце, в якому під загрозою смерті будуються пункти незламності та готується гаряча їжа. Це місто, яке наші збройні сили щоденно боронять дуже високою ціною. Місто, яке вкотре підтверджує, що українці – незламний народ. Ви це побачили у відеожурналі «Ікла».